Потужний злочинний синдикат з багатомільйонними оборотами. На Прикарпатті ліквідували масштабний канал наркотрафіку. Зловмисники виготовляли оптові партії важких психотропів, зокрема особливо небезпечної речовини амфетаміну. Для цього на території області вони організували декілька лабораторій, охороняли периметр підпільних цехів за допомогою квадрокоптерів із системою відеоспостереження. У подальшому зловмисники планували розширювати свій наркобізнес та злочинний вплив на території Західної України.
Поліцейські встановили, що організована злочинна група складалася з мешканців Калуша та Івано-Франківська. Вони виготовляли та розкладали на території області так звані мастер-клади, це є закладки в особливо великих розмірах. Організував виробництво 35-річний чоловік, раніше судимий за наркозлочини. Співорганізатор – 26-річний лаборант, який виготовляв у лабораторії амфетамін. Ще троє фігурантів виготовляли прекурсори та фасували психотропні речовини для подальшого збуту. Поліцейські встановили, що за кошти від наркотрафіку зловмисники придбали елітну нерухомість та автомобілі преміум-класу.
У власних нарколабораторіях угруповання виготовляло близько 20 кілограмів амфетаміну на місяць. Збували його через розгалужену мережу дилерів. Крім того, за межами області члени групи закуповували контрабандний субутекс та рослинні наркотики, які перепродували на Івано-Франківщині. За даними СБУ, на прибутках з чорного ринку за місяць верхівка групи заробляла понад 10 мільйонів гривень.
Виробничі потужності для виготовлення амфетаміну вони облаштовували у віддалених безлюдних місцях та домоволодіннях. За місцями проживання фігурантів, транспортних засобах та гаражних приміщеннях правоохоронці провели обшуки. Речові докази направили на проведення експертиз.
Правоохоронці провели 35 обшуків, під час яких виявлено та вилучено 5 кілограмів амфетаміну, канабіс, обладнання нарколабораторій, зброю та гроші на загальну суму 300 тисяч гривень, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та банківські картки. Окрім того, в підозрюваних вилучено 5 автомобілів, у тому числі преміум-класу, які вони використовували у злочинній діяльності. Їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, організатору групи та двом спільникам обрано запобіжні заходи тримання під вартою без права на заставу, четвертого з них оголошено в розшук.
Наразі підозрювані під вартою, фігурантам загрожує ув'язнення до 12 років. Крім того, для продажу готової продукції вони залучали спільників. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників наркобізнесу. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.